Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Діло труба, що стоїть за проривом росіян на Курщині.
Где мы на? В трубе.
Дрони, північнокорейські війська, морська піхота і десантура. Яку передову тактику застосували окупанти.
Этот прорыв наверняка войдет в учебники военной тактики.
Дорога крізь пекло, де найсильніше тисне ворог.
Літає там дуже всього багато і різного.
Чи можливе оточення українських військових?
Путін ставив завдання.
Факти тижня детально про те, що відбувається на Курському напрямку.
Где мы на? В трубе. Труба куда ведет? На Суджу.
Це відео про побут на передовій російські військові зняли за кілька годин до початку операції, яку їхні ж пропагандисти назвуть унікальною.
Этот прорыв наверняка войдет в учебники военной тактики. Пока еще в мировой практике не было ни одного случая, чтобы он был осуществлен через магистральный газопровод.
А ці кадри опублікував український генштаб з іншого боку труби. Зверніть увагу на чорні точки, що рухаються на відео. Це ті самі росіяни, які по газопроводу прорвалися до околиць Суджі.
Ця ситуація повторює ситуацію з бойовими діями в районі Авдіївки, де так само було використані підземні комунікації.
Окупанти впевнені у своїй перевазі, адже вийшли у тил українських військових. Та за мить операція з унікальною перетворюється на провальну.
Поэтому, когда вся группа порядка ста человек с оружием вышла из трубы, десантники восьмидесятой бригады их встретили. Фактически разбирали, как в тире. восемьдесят процентов задвухсотили. Оставшиеся сейчас вылавливают, потому что это наш тыл. Радиоперехваты просто песня. Там крики, вопли, жалобы, нас бросили на смерть, нас подставили.
Водночас західні медіа пишуть про можливе оточення десятитисячного українського угруповання, яке може відступити за два тижні. Але чи так це насправді? Давайте розбиратися. Видання Forbes повідомляє, Росія скористалася тим, що адміністрація Трампа припинила надавати Україні розвіддані та боєприпаси. І минулого тижня перекинула на Курщину найефективніший підрозділ безпілотних систем «Рубікон» – сотні північнокорейських військових, морську піхоту та десантників. Нині основні бої Курського напрямку тривають біля україно-російського кордону. Дорога Суми-Суджа. Тут Росія масово атакує Зе Ес У дронами. Наші військові зупиняються, помітивши в небі ворожий безпілотник, вискакують з машини та влучно стріляють по ньому з рушниці. Західні аналітики кажуть, що російська група безпілотників «Рубікон» змогла обійти українські глушилки завдяки високоякісним дронам та системам управління, які швидко змінюють частоти. Це дозволило атакувати там, де більшість російських дронів раніше падали. Тому, щоб підвести боєкомплект або вивести поранених, нашим захисникам буквально потрібно проїхати крізь пекло.
І, по суті, летить в усе, що рухається, в усе, що московити бачать. В основному це еф пі ві-дрони, ланцети, по типу щось ланцету, тобто ударні дрони, більш серйозніші.
Але чим особлива ця дорога?
Юнаківка Суджа – це найбільш відомий сьогодні логістичний шлях. ка пе пе Суджа – це основний, по суті, захід на територію Курщини.
Тому задум ворога доволі очевидний.
І вони зосереджились на тому, щоб, якщо не перерізати фізично, то вогневим чином впливати і чи зупиняти функціонування цих шляхів.
І нині дуже поспішають.
А там десь триста п'ятдесят плюс-мінус п'ять-десять кілометрів квадратних під контролем залишилось. Це актив на майбутні переговори. На жаль, у нас є території, які б ми хотіли, значить, вивільнити таким чином.
Вибити цей козир з рук України – одне з завдань російських військ. Путін нібито дав дедлайн зробити це до дев'ятого травня. І саме тому російське командування підтягнуло на Курщину чималі резерви.
Росіянам вдалося сформувати потужне угрупування більше шістдесяти тисяч з заведенням елітних так званих частин. І зрозуміло, що Путін ставив завдання витіснити, скажімо, наші війська до можливого початку переговорного процесу.
Та чи вдається ворогу виконати поставлене завдання?
Наразі говорити про те, що ситуація близька до того, що Сили оборони України можуть залишити Курську область, ну це трохи перебільшено сценарій.
В українському генштабі кажуть, що за останню добу майже третина атак росіян по всій лінії фронту припала на Курщину. Каби, артилерія, дрони. Очевидно, що Путін намагається скористатися моментом і позбавитися цієї кістки в горлі. Так само очевидно, що поки йому це не вдається. Сергій Вендін, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.